Усі вже втомились від затяжної зими. Після похмурих днів так хочеться сонячного світла і тепла. Наші кореспонденти завітали до обласного центру гідрометеорології, аби довідатись погоду на найближчі дні.
Цьогорічна весна дарувала чимало приводів для жартів. Говорили про 40, 50 лютого, а особливо кмітливі додавали: перезимували зиму, перезимуємо й весну. Чого ж чекати від квітня? Запитаємо волинських синоптиків. За словами головних знавців волинської синоптичної ситуації, погоду в нашому краї зумовлює холодне арктичне повітря. І хоч низка циклонів, що йдуть із Середземного моря, несуть із собою тепло, Волинь вони минають, а гарну сонячну погоду дарують мешканцям Сходу та Півдня України. Тому так довго триває у нас зима і не хоче поступитися місцем весні.
Ближчими днями погоду знову буде зумовлювати циклон, який надійде із Середземного моря. Тому він принесе з собою опади вночі з мокрим снігом, вдень дощі. Температура повітря ближчими днями буде вночі з невеликим мінусом, мінус 2, плюс 3, вдень плюсова, але невеликий плюс 0, плюс 5, 0, плюс 6. З Благовіщення поступово почнеться підвищення температури повітря, будемо ми вже під впливом Північної Атлантики, і вже температура буде досягати до 10 градусів.
Температурний режим, що встановився цими днями, з мінусом вночі і плюсовою температурою вдень, стримує раптове танення снігу, а тому загрозливої ситуації, пов'язаної з повінню, поки що немає.
Запаси води в снігові складають до 60 мм. На даний час іде поступове підвищення рівня води, але загрозливої ситуації від річкової води на даний час поки що немає. В Луцьку, якщо хтось цікавиться, чого в нас зараз ідуть такі підйоми, робить скид Хрінниківське водосховище.
Цьогорічна весна справді подивувала усіх не лише рясними снігопадами. В березні опадів випало в 2-2,5 рази більше норми, але й температурними показниками. 2 квітня волинські синоптики зафіксували найнижчу температуру повітря за весь час спостережень, що ведуться з 1947 року. Вночі стовпчики термометрів опустилися до позначки мінус 4,4. Раніше рекорд утримував 2004 рік, коли цього ж дня температура становила 3,8 градуса морозу.